Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні будемо розбирати е, те, що відбувається навколо України просто зараз, бо Зеленський поїхав до Білого дому і буквально декілька хвилин тому було опубліковано е, уривок з прес-конференції між Зеленським і Трампом, на якій вони посварились. І е, я не пам'ятаю жодної ситуації в світі, щоб два президенти, тим паче президент там Сполучених Штатів, наприклад, так, е, з кимось сварився просто на офіційній частині. Нагадаю, що е, вчора гуляла інформація по інтернету про те, що е, Трамп хотів відмінити запрошення е, Зеленського в Вашингтон, точніше, просто е, якби американська сторона рекомендувала Зеленському не приїжджати. Але, як е, далі було повідомлено, Зеленський подзвонив до Макрона, і Макрон запевнив е, Штати, що Зеленському треба приїхати, і про це ніхто не пожаліє. Але зараз відбувається щось, щось не так. Давайте зараз це розберемо. У нас є ця і не тільки ця е, новини. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем. Обов'язково е, підписуйтесь, це дуже важливо. Отже, е, по-перше, е, по-перше, е, Трамп говорить, в нас є дуже чесна угода з Україною. Це велике зобов'язання з боку США. Сьогодні ми підпишемо цю угоду про корисні копалини. Це те, що е, говорили насамперед. Далі. Зеленський говорив, я розумію, що, е, що готова зробити Європа. Я хочу запитати Трампа, що готові зробити США. Я так розумію, для того, щоб Україна могла продовжувати свою боротьбу проти Росії. Е, так. Далі, Трамп вже на початку цієї прес-конференції, яка вже офіційну частину, ну, та, яка для преси, я так розумію, її чи перервали, чи просто закінчили, і тепер вони е, спілкуються просто за закритими дверима. От, Трамп говорить, я між ними двома, Росією та Україною, і я не хочу говорити про когось погані слова, бо е, Сполучені Штати виступають, е, ну, таким арбітражником, я не знаю, між е, фактично Росією та Україною. От. Ну і розуміємо, що Трамп е, не вважає за потрібне, як мінімум в цій е, риториці, скажімо так, ставати на чиюсь сторону, бо це може дуже і дуже негативно повпливати на врегулювання конфлікту. Е, так, далі Зеленський говорить. Давайте послухаємо.
Any negotiations, it's understandable that two uh, sides to the war, not Russia and the United States, because this is not the war between Russia and the United States.
Війни. Але будь-які перемови для нас можуть бути зрозумілі, якщо дві, дві сторони. Це не війна між США і Росією, це війна між Росією, Росії проти України, проти українського народу.
This is war of Russia against Ukraine, Ukraine. These two sides will meet any way will be at the negotiation, negotiation table.
Оці дві сторони мають зустрітися, сісти при столі перемов, і тоді США, як найсильніший партнер України,
Then, of course, United States, like the strongest partner of Ukraine, and of course Europe, може приєднатися. Європа має там бути. Мені здається, це дуже важливо. Ми говорили про це.
Ось, це перше, так, тобто, що будь-які перемовини мають відбуватися з участю України, а не виключно там Сполучених Штатів. Е, далі. Е, Трампа також запитали, чи заберуться війська Росії з окупованої території, де багато корисних ресурсів. Трамп сказав, побачимо, все буде забезпечу... все буде, все забезпечить угода, і в ній все буде написано. Тому якби він просто відмовляється коментувати дану, е, дану інформацію, відповідати на ці питання. Я думаю, що він просто-напросто не знає, і це є абсолютно нормально. Е, так, е, далі. Включаю якраз цей епізод. Тут е, також переклад, так, бо вони там спілкуються англійською. Переклад е, сварки цієї самої, так. Ви не маєте права диктувати нам, що ми будемо е, відчувати і так далі. Давайте послухаємо, це дуже цікавий момент. І фактично після цього було, е, я не знаю, ну, призупинено прес-конференцію, скажімо так. Не призупинено, а просто от е, журналістів там, я не знаю, вивели, і вони далі спілкуються самостійно, без преси.
Побігти з руйнування вашої країни. Війною всі мають проблеми. Навіть ви, ви маєте океан. Океан вас відгороджує, але ви відчуєте. Ви цього не можете знати.
От, бачимо, що Зеленський далі е, продовжує говорити те саме, чого, до речі, Трамп дуже сильно не сприймає і дуже сильно не любить. Зеленський йому каже, що ви в Сполучених Штатах також будете в небезпеці, якщо ви зараз там не будете е, допомагати Україні, як і допомагав Байден. Умовно, так? Але е, з Трампом це не працює. Він каже до Зеленського, ви не можете знати, того не треба мені розказувати, е, що і як має бути. І він, і Трамп прямо дуже жорстко починає його в цьому моменті зупиняти.
Ви не можете цього знати. Не кажуть, не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося розв'язати вашу проблему. Не треба нам накидати свої позиції. Я вам нічого не накидає. Ви не маєте на право нам диктувати того, що ми будемо відчувати.
What we're gonna feel. We're gonna feel very good.
Вам буде добре, нам буде чудово, ми будемо сильні, ми будемо потужні.
We're gonna feel very good and very strong. You're right now not in a very good position.
Трамп каже, що не треба нам накидати, що і як в нас має бути, ми будемо сильні, будемо потужні. Можливо, президент Сполучених Штатів також заразився потужністю. Як ви думаєте, пишіть в коментарі. І слухаємо далі.
Ви е, тепер не в слушній позиції, не дуже вигідній від самого початку війни.
You allowed yourself to be in a very bad position, and he's absolutely right about it. You're not in a good position. You don't have the cards right now.
Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт.
With us, you start having cards. Right now, you don't play cards.
Я не гуляю тут у карти.
You're playing, you're gambling with the lives of millions of people.
Пане президенте, я говорю поважно.
You're gambling with World War Three.
Мільйони людей загрожені.
You're gambling with World War Three.
Ми на
And what you're doing is very dis- disrespectful to the country, this country, that's been after you far more than a lot of people said they
межі Третьої світової. Ви з цим не можете гратися. Ви виявляєте неповагу до нашої країни.
Нам. І ви не можете нам, нам указувати, що нам робити.
Е, от, це була пряма просто перепалка між Зеленським і Трампом. Трамп сказав, що, е, ну, по-перше, так, не треба розказувати, що і як в нас має бути, у нас буде все чудово. І по-друге, він сказав, що Україна зараз не в тому стані і не в тих, не в тому положенні, щоб щось комусь диктувати і комусь розказувати, як і де треба жити. І я думаю, що тут також вирішальну роль е, відіграє і, ну, не в, не в першу, але, можливо, і не в останню чергу рівень корупції, який є в Україні, так, бо е, Трамп дуже добре розуміє, що е, якби Зеленському, там, нашим міністрам, депутатам і так далі, все було е, настільки важливо і так би було настільки там е, лячно за Європу і за долю Сполучених Штатів, які мають відчути наслідки цієї війни, то як мінімум з корупцією, як мінімум в найвищих чинах влади можна було б розібратись. Але, звісно, цього ніхто не робить. Тому Трамп всі оці, те, що європейцям, наприклад, так, насипають, і вони це слухають, то Трамп абсолютно все це фільтрує і на це не ведеться. Він каже, у нас буде все ок. У вас, може, буде погано, але в нас точно все буде дуже добре. Е, і далі, ну, Трамп е, переходить в такий собі напад. Давайте послухаємо.
Ми дали вам, дали вам триста п'ятдесят мільярдів доларів зброєю, обладнанням. Ви, якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася впродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна. Maybe тепер уже два тижні.
От бачимо, що Трамп говорить, що ми вам дали там стільки всього на триста п'ятдесят мільярдів. Знову ж таки, ця цифра е, далі використовується. Е, Зеленський каже, що от нам вже казали, що Київ візьмуть за три дні, а тепер кажуть за два тижні. От ви говорите. Ну, типу, він входить просто в пряму конфронтацію з Трампом. І е, я не знаю, наскільки це хороша дипломатія сваритися з е, Трампом, ну, в прямому ефірі, так? Бо мені здається, що Трамп цього точно не простить. І після цього фіаско, я б це, напевне, навіть так можу назвати, е, я не знаю, на що там хоче розраховувати Зеленський і з якими хорошими е, новинами він має приїхати в Україну. Бо я, мені здається, що після цього жодних хороших новин, хороших новин не буде. І навіть е, та угода про рідкоземельні метали, яка мала би бути сьогодні підписана, можливо, сьогодні також не буде підписана. І Найгірше, що зараз може бути, це е, коли вони там посваряться, Зеленський приїде в Україну, скаже, нема умов про рідкоземельні метали, Америка там нам е, допомагати не буде і буде спихати це на них, так, хоча тут питання абсолютно не Америки. І скаже, да, війна продовжується, посилюємо мобілізацію, далі ще більше закриваємо кордони, я не знаю, не випускаємо жінок, будемо воювати далі, бо погані штати не хочуть нам допомогти. Це найгірший варіант, який може бути, бо він тоді гарантує продовження війни на невизначений термін, і всі ті заклики на внутрішню українську аудиторію від людей у військовій формі, е- які начебто, як люблять говорити наші теперішні ЗМІ, начебто е- десь там воюють, е- якби ці їх заклики про те, що війну не треба закінчувати, а і вона взагалі не закінчиться як мінімум в двадцять п'ятому році, там, чи так, і так далі, то це все може справдитись. І це буде найгірший, на мою думку, варіант розвитку подій. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.